А з приборкою не виявилося нічого нового чи цікавого. Всі шунти, що тут були, вже були до мене пропаювані, і я думав, що це ну, якби виконана робота. Виявилося, що вони хреново пропаяні. Вони от знизу мають явні непропаї, тому поздував всі низькоомники, зараз то все гімно вимиваю, відчищаю від попередника, наново посажу і впевнений, що ніяких проблем не буде, тому що це типові болячки цих панелей. Майстрам вірити не можна. Треба кожен раз перевіряти. Робити робили, а що з того вийшло, не зрозуміло. Передачу тільки не забудь зняти.
А, блядь, тихо, тихо, карточка.
Але воно противно пікає.
Щоб ще завелося.
Ні, приборка не паше. Ясно. Є, я це зробив за третьою спробою. Ось видно на кілоомнику є мікротріщина, кусок резистора відвалився. І скоріше за все, цей резистор на один кілоом міг бути причиною поломки. Але знову ж таки це не точно, тому йду абсолютно по всіх великих деталях і кожну велику деталь пропаюю персонально. Пропаюю так, щоб бачити, що прогрівся. Тут перед камерою незручно, бо паяльник треба під іншим кутом. Якось так, що воно прогрілося і на платі, і на контакті. От і деякі деталі буквально відвалюються. Зараз то буду робити без камери більш якісно і повноцінно. Ну ось і все. Це була остання спроба. Їдемо на машину пробувати, і воно або запрацює, або поверну кошти і ну його в сраку. Тому що, тому що на кожну техніку виділений певний час. Якщо не виходить, вічно чимось одним сидіти не можна. Скільки живу, такого не бачив. Або як покласти досить сучасний комп'ютер. Оце от в працівниці кількість відкритих вкладок. Це просто я включив комп'ютер, автоматично запустилася опера і відкриті вкладки. Я не знаю, не хочу рахувати, скільки їх там є, але я думаю, таким макаром можна покласти будь-який сучасний комп'ютер, незалежно від покоління і об'єму оперативки. сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять. сто дванадцять вкладок. Я передолю. Дивіться, за рік часу в полі лінза нуль, ні одної царапини. То називається акуратний підрозділ.
А може навпаки сидять, нічого не роблять, як ви думаєте? З другого боку, це їм не завадило спалити його по зарядці. І хто би сумнівався, вже хтось йому пробував робити добре. Вже лазили. Ну що ж, не попередили, але заглянемо, що там хлопці начудили і що вони хотіли побачити всередині. На щастя, глибоко хлопцям залізти не вдалося, тому ремонтується воно без проблем. Під шумок чищу лінзу, вмикаю. Працює. Оп, де воно там є? Попаду. Є, працює. Зарядка працює так само. Виключився, виключився. Є реакція на зарядку. Тепер, що саме цікаве, він не спалений. Бо традиційно кажуть хлопці, у нас така сама ситуація, як була у вас на відео. Ні, хлопці, у вас зовсім інша ситуація. Єдине, що можу сказати, що в даному випадку винуваті не ви, а виробник пристрою. Але як бачите, воно ся зробило, то й слава Богу. Паліть ворога. Хай Бог береже. Ото техніку колись робили. Шостий рік. Блок живлення. В мене він був на чисті, на заміні конденсаторів, можливо, змазці вентиляторів у двадцять першому році. І того це, виходить, сімнадцять років він пропрацював до першого сервісу. І зараз ми маємо двадцять четвертий рік, це ще три роки. Капець. І що ми тут маємо? Маємо пару дутих конденсаторів. І треба дивитися, чому комп'ютер взагалі з ним не вмикається. Може, є якась додаткова проблема. Корпус, в якому він стояв, теж зроблений як танк, товстий надійний метал. Microlab капець крута фірма колись була. Але на цей раз в нього немає дежурки. Видно, що з силового ключа вийшов білий дим. Тобто там і шимка пішла, і ще хрен зна що. І враховуючи там ще й конденсатор, це тільки чотириста ват. Я думаю, що ремонтувати його сенсу немає, я просто поставлю інший, тим більше, що в мене їх ящик. Ось можна порівняти два блока живлення приблизно того самого часу, але різних виробників. Брендовий Microlab і Powerline. Хоча Powerline він теж ніби йде як серійним номером, ніби як брендовий. От Microlab чотириста двадцять ват, а Powerline він є чотириста ватним, ця модель. І чотириста ватна модель має три і три вольта двадцять чотири ампера, п'ять вольт тридцять три ампера і шістнадцять ампер По... Ні, вісімнадцять, шістнадцять, шістнадцять ампер по дванадцяти вольтах. Тоді як брендовий по дванадцяти вольтах має аж вісімнадцять ампер, на два більше. двадцять ампер три і три нам, в принципі, не цікаві, і плюс п'ять теж. Давайте глянемо, що в них всередині. Можна порівняти <laughs> розмір трансформаторів. Це типу ну майже в два рази. Радіатори аналогічно. Конденсатори теж по розміру відрізняються. Тут фільтрів ніяких немає фактично. Тоді як тут є фільтр. Ось так. Причому цей зроблений на шимці, а цей звичайна генераторна схема на двох транзисторах. Фільтра аналогічно, ось дросель групової стабілізації і три і три вольта окремо. три і три нам взагалі не актуально. Трансформатор дежурки тут теж без коментарів по габаритах. І кількість конденсаторів ось в брендовому. Йдуть первинні конденсатори, потім дроселя і вихідні конденсатори. Тут замість дроселів перемички, конденсатори аби були. Але воно теж працює роками. До речі, цей скільки років, він повністю робочий, тільки вентилятор змазав. Де ж подивитися, скільки тобі років. Тут ми дату навряд чи побачимо, але йому дванадцять років. Скільки мене мучать запитаннями, не можу всім персонально відповідати і всім нараз кожен раз також, то ось, щоб ви бачили, робота йде, але про це ми будемо говорити сильно пізніше, коли вже проект буде завершений, відтестований і піде в роботу, тільки тоді появиться серія з кількох відео про те, що воно, як воно і як воно працює. Тому поки що чекайте.